Всім привіт! З вами Оля, ви на каналі Антоновна. Зараз показую вам борошнисту росу, яка у нас оцю, бачите, на розах, на трояндах. Гарні троянди, але ж треба їх обробляти, лікувати, бо плями ось цього, бачите, такі гарні, гарні, дуже гарні трояндочки. Позахворіли. Ось така краса. Ось, бачите, борошниста роса. Це я хочу вам показати і буду все це прибирати і обробляти. Поки з розсадою там висаджувалося, а воно тут ось таке робиться. Зараз ще вам покажу. Ось це, бачите? Все це треба. Буде відео у мене попереду, буду показувати вам, як я буду все це чистити. Спалювати не знаю, чи буде воно горіти, воно все зелене таке. Ось бачите, що робиться? Така гарна трояндочка. Ось. Ось як хворіє. Бур'ян задовбав вже мене тут. Ось. Треба теж все чистити, все. Це трояндочка Чорний принц під назвою. Наче так, пам'ятаю, так, наче купувала. Теж все захворіло, все в плямах. Ось, бачите. Зараз ще одну покажу. Ось ця. А це яка дуже така гарна, теж мені подобається. Назву не запам'ятала, бо дуже швидко треба було все розсадити, було вже спекотно. І не було так дуже важливо для мене запам'ятовувати ці назви всі. Та я просто висадила, та і все. Тут є молоді знизу, бачите, оці пагони. І, мабуть, я що зроблю? Я ось таку обріжу, оці молоді залишу, а це все повикидую. Пишіть коментарі, будь ласка, чи можна просто мішки на ну як, на мусор їх викинути, чи треба палити. Палити воно зелене, буде воно горіти чи ні.
Полуничка. Все буду, теж все буду чистити. Петрушку обріжу, в холодильник. І все буду обробляти. Все-все-все буду обробляти, весь двір. Все хворіє. Зараз ще вам покажу на городі. Кабачки, друзі. Вже вечір, та я трохи, може, вже і не так видно дуже. Дуже багато кабачків. Дуже-дуже такі рясні. Бачите, гниють, маленькі гниють. Бачите, це що робиться. Я прийшла, подивилася, думаю, чому же справа? Ну, чому справа? Бачите, які вони ось. Багато їх багато, такі рясні-рясні. В чому справа? Я вам зараз покажу. Дивіться. Бачите, що робиться? Бачите? Борошниста роса. Бачите, що робиться? Ось таке. Все треба обробляти. А тут біля них ці помідорки, ті, що підв'язуються. Так, я вам показувала їх. І бачу, що на них вже помідорки є. Дуже добре, але ж, бачите, на стволах що? Це чорна мошка. Теж треба все це обробляти, бо вона висасує. Що заправляти бак та бризгати. Бризкати все. Інакше не буде нічого, не буде врожаю. Не буде врожаю. Вон, біля кабачків тут і ці баклажани. І все-все буду бризкати, все. І баклажани все буду бризкати. Перчик. Давайте подивимось перчик. Ось такий він у нас. Листочки зверху позакручувалися трохи. І ось як квіточки попускав, бачите? Квіте. Тут знизу ще мокро. Не буду поливати. Дуже добре, що коли він укритий і бур'ян не росте, і волога затримується тут. Дуже добре, що так. Економія з поливом. Дуже добре. Тут баклажани. Оце все я буду обробляти, тому що кабачки знаходяться біля помідорчиків, біля баклажан, біля перцю. Кабачки хворіють і для профілактики буду обробляти всі.
Все, що тут є. Ось таке. Зараз я вам покажу ці помідорки. У мене є відео так після граду. Ось такі вони зараз. Слава Богу, вони оклемалися. Бачите, бутончики пускають, хочуть вже квісти теж, бачите, бутончики вони бруньки пускають, бачите? Тут теж мошка напала. Все треба обробляти обов'язково. Заправляти машинку. Ой, це вони вже квітуть, бачите, як добре. О, квіточки попускали вже, бачите, бруньки такі. Декілька помідорчиків я, які зовсім були вже, ну зовсім ніякі, я їх витягнула і пересадила, нові посадила, бо в мене залишалася ще розсада. І дуже добре, що вона залишилася, бо ось така, бачите, такий конфуз трапився та й поміняла. Ось так. З запасом треба, щоб розсада була. Бур'ян. І тут бур'ян. Задовбав мене вже цей бур'ян. Треба тяпку брати і сапати. Помідорчики нічого так. Але ж все одно я буду все прискати. Бачите, мошка чорна напала на них. Одразу після граду, як оце сталося. Та ми з чоловіком заказали в інтернеті оцю сітку таку, накрили. Вони у нас накриті тут, і сонечко на них не палить. І якщо дуже такий сильний дощ буде, то вже не пошкодить їх. Зараз я вам покажу помідори, які я посадила у мішок з буряном. Ось тут, друзі, бачите? Ось така вона зелененька стоїть, бутончики вона пускає. Ось так. Знизу там бур'ян, зверху чоловік, дай Божечка йому здоров'я, приніс мені, досипав сюди ґрунту, потикала помідорчики. Так, зараз ще. Ось тут ще одна, покажу вам. Ця на бік, мішечок треба його підправити. Ось так. Йдемо далі. Бур'ян. Цибуля була з бур'яном та й не піднялася, де піднялася, де не піднялася. Морква ось така теж трохи. Перчик щось з краю пожовтів. Бруньки попускав, квітнути хоче, щось пожовтів.
Це помідорка. Ну, теж бур'ян знизу, ґрунту трохи зверху. Звідки борошниста роса? Ось тут бур'ян. Ми його не прибрали. Щось у нас все не вистачало часу. І почистили так грядку, де. Ось бачите, що робиться? Я вам що хочу сказати, що ось таке залишати не можна на городі, тому що це вітром все і дощем все це розливається, вітром розноситься, і вся ця хвороба, вона буде крізь, розумієте? І не можна такий бур'ян з такою, ну, з хворобами ферментувати на добриво. Це дуже важливо, тому що потім, я так думаю, буде все хворіти. Ось так. І я зараз хочу вас запитати. Ось це у нас така справа, бачите? Я хочу весь цей бур'ян у мішки сложити і вивести на мусор, плотно зав'язати. Чи можна так робити, чи спалити, але ж цей бур'ян, він зелений, розумієте, буде він горіти, чи тільки часу я потрачу. Пишіть коментарі, будь ласка. Ось так, бачите, звідки хвороби. Ось вам борошниста роса. Навесні були дуже часті дощі, бур'ян ріс собі як на опарі, густий, густий, і з часом це все позахворіло. І ось таке, бачите? Горошок Машуньки. Ось такий. Треба зірвати його. Однією рукою незручно, та я його... Надо Машуньки зірвати горошок. Він тут у бур'яні, слухайте, вирос. Ось тут ось набрався вже, бачите. Ось такий. Це помідорчики я садила. Залишилася розсада, та я потикала вже. Зараз я вам покажу, вони квітуть. І все буду, все, все, все буду обробляти. Все, все, все. Зараз я вам покажу диньки. Ті самі диньки, які ми з вами пророщували. І я ось їх сюди висадила, по них вже бур'ян. І далі я хочу з ними зробити дещо. Я вам буду показувати на відео. Буде у мене відео, що я далі буду з ними робити.
Ось, бачите, вже динька була, пожовтіла. Ось не квіточок, тут була динька, так? Правильно я говорю? Ось так. Пожовтіла. Листочки скручуються. Там, ось, там щось лазить. Все, все, все треба обробляти обов'язково, бачите? І тля тут теж. Заправляти бак і вперед. І вже, мабуть, треба поливати, бо сухо. Треба поливати. Ось такі вони. З тих кавунчиків, що ми з вами пророщували, бур'ян. З тих кавунчиків, що ми з вами пророщували, залишився тільки один кавунчик. А ті дуже-дуже попідтягувалися, і так вони не пішли. Ось це один залишився, я його висадила. Ну, побачимо. Давайте вам ще зараз тут покажу ці помідорчики, які ми висаджували, у мене теж відео там є на моєму каналі. Це так вазончики так і позалишилися. Думала, що поставлю ці палички та й понадписую назви, та й так і не зробила. І так вазончики позалишилися з назвами. Гвоздичка от квітає вже. Ось така гарна. Тут смолка була, от квітає вже. Зараз побачите фотографію, яка вона була гарна. Фацелія ще квіте. Ось такі наші помідорчики тут піднялися. Теж натягнули ось таку сітку сюди. Вже вечір. Теж, може, видно вам. Чорна така мошка, бачите, все, все треба бризкати. Вже квітуть. Бобкат квіте. Бобкат квіте і квіте Ольга. Як мені подобається вона вообще, вона така, слухайте, такий у неї товстючий ствол, така вона, ну не знаю, я побачимо, які будуть помідорчики. Ну сама, ой, ось бачите, скільки вони, ось і там квіте.
Ось так. Крапива. Крапиву я прибираю тільки зверху, я її обрізаю, знизу залишаю крапиву, для того, щоб сіялася на наступний рік. У прошлому році у мене тут трошки було у нас на грядці на цій, а зараз вона по всій грядці посіялася. Так це ж так добре. Я ножицями обрізала, обрізала зверху, знизу залишилася з насіннячком. І вона посіється. Верх прибирала, я вам показувала на відео, як я висаджувала, крапиву кидала у лунки. Ось цей такий помідорчик рясний такий, бачите? А оцей щось у мене без назви залишився. Немає назви. Ой, які будуть квіточки, скільки в нього. Цей квітуть помідорчики. Леда квіте. Леда ось так. Побачимо. Мікади рожевий теж вже квіте, там щось помідорчик ще хоче бути помідорчик. Оце Ангеліна. Наша Ангеліна стоїть тут і охороняє все. Умничка така. Я її помила вже і бачу, що знову треба її мити, бо то дощі були дуже, та й вона ось з такими зайчатами, бачите? Ось така гарна, славна. Ось така Ангеліночка у нас охороняє. Допомагає нам молодчинка. Щиро дякуємо за підписки, що підписуєтесь, друзі, що дивитесь, залишайтесь на нашому каналі. Хто не підписався, ще підписуйтесь. Далі буде, друзі, багато цікавого, корисного для вас. Ну все, попереду буде відео, як я буду все обробляти, чим буду обробляти, як я буду робити все це, буду показувати вам. Здоров'я вам міцного, міцного, миру, благополуччя, всього-всього самого-самого найкращого вам. І хай вам щастить. До зустрічі, мої хороші.